В основу сюжету лягла казка Олександра Пушкіна «Золота рибка». У постановці взяли участь і дошкільнята, і дорослі, ролі знайшлися усім. Не обійшлося і без самого Олександра Сергійовича. Вітерець розвіював хмарки та грало променями сонечко. У морській воді ніжилися численні рибки.
С Божьей помощью все легче и легче. Они становятся взрослее, они становятся более опытные и очень по-теплому относятся к нашей деятельности, скажем так, к совместной, потому что любое творчество – это совместная деятельность всех, и детей, и главных специалистов, скажем так, воскресной школы «Радощі».
Готуючи виставу, обов'язки розділили на усіх. Хтось працював над декораціями, інші допомагали акторам вжитися у роль. Ольга Амеліна відточувала музично-пісенні номери.
Мы старались, конечно, всегда есть какие-то недоработки для того, чтобы было к чему расти дальше. Как говорят, совершенству нет предела. Три представления в год – это Рождество, Масленица и Пасха. И вот в этом году у нас добавился в репертуар четвертый спектакль вот на Святителя Николая. То есть это наш дебют, это 10-й спектакль, наше 10-е выступление, и вот оно такое дебютное.
Не буває свята без чудес. І хоч історія ця знайома нам із дитинства, баба, однак, не залишилася біля розбитого корита. Слідом за своїм дідом вона віднайшла найдорожчий скарб – те, що необхідно кожній людині для щастя – добро, віру та любов.
Починаючи з Дня Святого Миколая, ми готуємося до Різдва і готуємося по-справжньому святкувати, бо свято від слова святити, і ми маємо у святості проводити ці дні. Коли ми вшановуємо, радісно вшановуємо Святого Миколая, коли ми розучуємо колядки, інші різдвяні піснеспіви, ми по-справжньому навчаємося гідним, благочестивим традиціям нашого народу. І сподіваємося, що наші діти будуть також навчати своїх дітей.
На одній сцені з вихованцями радощів виступала також малеча, що займається у недільній школі при храмі усіх святих на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. Для них цей виступ дебютний. Розігрувати виставу не стали, а щиро від усього серця просили у святителя Миколая виконати їхні найзаповітніші мрії.
Я написала, чтобы он подарил мне попугая или мышку. И чтоб мой папа выздоровел.
Коли стихли бурхливі оплески глядачів, а хвилювання перед виступом лишилося позаду, до дітей звернувся настоятель храму Архангела Гавриїла та ключар кафедрального Свято-Воскресенського собору протоїрей Георгій Коваленко. Кожен вихованець обох недільних шкіл отримав корисний подарунок.